Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні день передчуття великої зустрічі. Зустрічі цивілізації, яка відбувається перед нашими очима завдяки Євангелію на Близькому Сході. Бо саме Євангеліє нам відкриває цю драму Юдеї, яка змушена коритися волі ненависного для них римського імператора, проходячи перепис. І перепис цей відбувається в дивний спосіб, незвичний для нас. Замість того, щоб рахувати всіх у них вдома, римляни скликають юдеїв до місця їхнього походження, там, де в синагогах зберігалися родові книги, щоб уточнити ці родові книги, перевірити їх і перелічити всіх не просто для статистики, щоб знати, скільки людей живе на території підвладної римлянам Палестини, аби нарахувати податки, щоб далі брати їх з цих людей. Юдеї коряться римлянам, вимушені коритися, бо в них мало сили, і вони ідуть, гнані волею Октавіана Августа, кожен записатися додому свого. І хто ж би знав, що серед тих, хто йтиме до давніх синагог, родових міст записатися під час перепису, буде і та маленька убога родина, якій судилося започаткувати найбільшу зміну в історії світу. Бо виходить не тільки, що зустрічається римська войовнича гордовита цивілізація і підкорені нею юдеї. Зустрічається світ старий із новим світом, світ Старого Завіту із завітом новим, із тим, хто його принесе. Його чекали, здавна чекали Месію, і ці месіанські передчуття поширилися особливо на зламі епох.
до Різдва Христового і після Христового Різдва. Цей злам був позначений появою блискучого імператора Октавіана Августа, якому писали оди, і в якому навіть такий визначний поет, як Вергілій, хотів побачити того самого обіцяного чоловіка, який має принести мир у світ. Він навіть написав спеціальний вірш, присвячений цьому, і християни середньовіччя шукали у цьому вірші сповіщення про Месію, який має прийти. Знаходимо натомість у ньому тільки таку характерну помилку, яка вестиме і трьох східних мудреців. Вергілій, мудрець західний, бачив шанс на зміни світу у високопосадовцях, у правителях, в імператорах. І він не міг сподіватися, що той, хто дійсно здатен змінити світ, приходить на цей світ в убогій оселі, навіть не в хаті, а в печері, у стайні, де тримали худобу, і покладений буде у ясла. Христос приходить, щоб поєднати і ці два світи, і ці дві цивілізації. Як добре богослужіння сьогоднішнього дня нашого обряду засвідчують це єднання, коли на царських часах, на вечірні, ми чуємо раз у раз читання із Старого Завіту, і вони ніби переходять, пов'язуючись у новозавітні читання, і апостольські, і євангельські, які показують, як у незбагненний для старозавітніх пророків спосіб реалізуються їхні провіщення у наш час. Цей день передчуття зустрічі не лише тієї, яка вже відбулася в Палестині. Він тому і змушує душу кожного християнина підноситися у тремтливому очікуванні змін, що ми очікуємо на зміни у нашій душі. Ми їх передчуваємо і знаємо, що вони можуть бути, бо Христос приходить для того, щоб змінити нас із вами, щоб ту стару людину, яку несе кожен із нас у собі, старого Адама, перетворити на людину нову, на те чисто немовлятко, яке кладеться у ясла для того, щоб для нас стати з вами взірцем, взірцем безпосередності, чистоти, відкритості до ближнього, взірцем очищення від всього того ганебного, гріховного, що ми набралися в житті.
Римському імператорові, про якого згадується в сьогоднішньому читанні, протиставляється немічне немовлятко. І, мабуть, якби сам імператор замислився над цим протиставленням, він би тільки зверхньо посміхнувся. Хіба ж можна було уявити, що всемогутній правитель Римської імперії може бути зіставлений із убогою дитиною, яка народилася десь на краю світу, в зневажуваній римлянами Палестині, у сім'ї найбільших бідаків, які і оселі своєї не мали, а приречені були на блукання, і протягом кількох років будуть поневірятися у Єгипті, переховуючись від гніву місцевого правителя. А вийшло так, що, власне, той, хто покладений був у ясла в стайні і переміг не тільки цього імператора, але й всіх імператорів світу. Він відкрив джерело справжньої сили, джерело, яке відкрите і для нас із вами. І не випадково, коли він вийде на гору під Капернаумом, то почне він свою промову до тисяч людей, що зберуться там, словами «Блаженні убогії духом, бо їхнє Царство Небесне». Цю велич убогості духом він і приносить у світ. Приносить як взірець і знак сили, всепереможної сили, здатної перемогти всіх на світі іродів і Октавіанів Августів. Не раз приходитиме у світ спокуса захоплення силою влади, грошей, розуму, новітніх технологій, але завжди, скільки б не тривала історія світу, вони будуть посоромлені однією найпотужнішою силою, тією силою, яка втілюється у немічному і водночас всемогутньому немовляткові, що кладеться у тісні ясла, щоб розширити убогий вертеп до меж більших за межі нашого видимого світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!